З'явилася новиночка, давно її в нас не було, це садовий розкидач міндобрив. Тобто він під сад, от під стовбур за рахунок такого рукава кидає. В принципі, та сама лійка, тільки є такий рукав. Він, виходить, кріплення на рамці інше. Від того все воно відрізняється. О, там і диск бачу не такий там вже. Там він, бачу, інший стоїть внутрі. Кріплення на фаркопчик. Ось така штука, пластик, марсепласт, крепкий, гарний. Ось такий внутрі, мішалочка заводська, все. Двойні пальці на кріплення, але в основному вони зазвичай 28 йдуть, тут бачу двойні. Механіка. Саме от є обичні польові. Кого цікавий, телефон в шапці профіля, набирайте, розкажемо детальніше. Доставку проводимо по всій Україні. В основному бусом возимо, можемо делівері, Нова пошта по знижечках. Кого цікавить, телефонуйте.